Початок весни відзначився надзвичайними подіями. 1 березня по вулиці Головатого навпроти дитячої музичної школи відбулася аварія. Маршрутне таксі зіштовхнулося з двома автівками і в'їхало у двір одного з приватних будинків, збивши огорожу. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. Двоє осіб, які були в легкових авто, потрапили до лікарні із незначними тілесними ушкодженнями. На момент зіткнення у маршрутному таксі не було пасажирів. За словами очевидців, винуватцем аварії є водій маршрутки, який виїхав на зустрічну смугу. Сам керувальник пояснює свої дії тим, що намагався об'їхати одну із ям на дорозі. Власниця будинку, 83-річна пенсіонерка Олена Іванівна Зарицька, каже, що через вади слуху не чула самої аварії. Про те, що до неї у двір в'їхало маршрутне таксі, дізналась від сусідів. Тепер не знає, як зарадити понівеченій огорожі.
Що мені писати, я не знаю. Хто ж буде забор оце мені тепер ладнати? У мене ж то діточки, так вони ж не тут, вони в Києві живуть.
Водій однієї із легківок Микола Минаков їхав із дружиною та онуком. Каже, помітив маршрутку запізно, інакше зіткнення можна було б уникнути.
Їдемо вже. Жінка каже: "Диви, на тебе автобус їде". Я гляну, так він навпроти мене їде, вже до мене їде. Там знак ото стоїть пішохідний. Він мені помішав, я б може його ще і втік би. Я ж почав сюди до тротуара, на тротуар, коли він такий одразу то посередині.
Надалі в ситуації розбиратимуться працівники ДАІ та страховики. Водій маршрутного таксі буде змушений компенсувати збитки за два легкові автомобілі та паркан. Олена Скриник, Антон Сидоренко, Євген Саренко. Новини, телеканал «Бориспіль».